Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати з вами в таку гру 2048. Ця гра доволі крута, ну і прикольна. В неї мій друг грає. Давайте з вами пограємо також. Давайте отак от пройдемося. Так, друзі, от ми. Ми самі великий. Ми пройшли рівень. Так, друзі, реклама. Так, друзі, дивіться, як у нас тут проходиться. От 2048. Да, 2048 знову, друзі. Повезло, друзі. Друзі, дивіться, який тут рівень. Друзі! Я в шоці! Цей рівень доволі дивний. Друзі, дивіться, воно отак от повертається. Ні! Друзі, на жаль. Ну нічого страшного. Так, друзі, давайте. Що, друзі? Новий? Я в шоці. Так, друзі, тут потрібно слідкувати. Нема! Нема! Ой-ой. У мене 64 залишилося. 512. Так, друзі, дивіться, я зробив безкінечний мод. Я не знаю, що таке 16 Ф значить. Йдемо далі. Блін, а, друзі, не повезло. О, ні, друзі. Ні.
На жаль, не повезло. Па-па-пам. Я і так знав, що я. Ти, друзі? Я так і знав, що я помру до цього. Ну, я вже стрибнув в воду, щоб не помирати. Отак от. Типа ну як вибух. Друзі, ми, на жаль, впали. <laughs> Так тупо ще й. Ми ще раз впали. Починаємо знову грати. Іди звідси. О, ні, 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 ні. Ай, друзі. Так, друзі. 128. Може, у когось об'єм пам'яті такий. О, у мене такий об'єм пам'яті, друзі. 512. Так, друзі, добре. О, ні! Ні! Друзі, повезло. Повезло, друзі. О, ні, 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 тихо, тихо, тихо. Я впав, друзі, на жаль. Друзі, дивіться, у нас така от реклама. Я люблю такі реклами. Так, друзі, отак от. Це реклама, якщо що. Так, так, так. Ну, я тут виграю. Ну да, 1598. Добре. Так, пропускаємо. Добре, друзі, бувайте. Я надію, що ви вже зрозуміли, яка це гра прикольна. Гра називається. Забувся, як вона, друзі, називається, але вона дуже прикольна. Всім варто в неї пограти. Вона вийшла ще давно і стала популярною. Ну, вона дуже крута. Ну, друзі, бувайте. Бажаю вам щастя і здоров'я, підписуйтесь на мене. З вами був Roman. Дякую.